Христос посеред нас. У цей день, перебуваючи у храмі на Божественній літургії, ви, брати та сестри, зможете дізнатися з апостольського уривку про те, що кожен, хто переступає вчення Христове, той Бога не має, а хто перебуває у вченні Його, той має і Отця, і Сина. Дорогі глядачі, вчення – це в церкві, і тільки ті, які живуть за церковними законами, мають вчення Христове, мають у своїх серцях і Христа, Сина Божого, і Бога Отця.
Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Полікарпа Брянського, про якого дізнаємося із 17 століття, а також святителя Полікарпа єпископа Смирнського, який жив ще у першому столітті після Різдва Христового. Рано залишившись сиротою, він роздав все своє майно жебракам і став вести цнотливе життя, сповнене служіння хворим та немічним. Полікарп супроводжував апостола Іоанна Богослова у його місіонерських подорожах. Святим життям та невтомною працею він заслужив любов до себе не лише християн, але й язичників. Проте дехто з поганських жерців доніс імператору на Полікарпа та вимагав його страти, називаючи святого батьком усіх християн. Коли воїни прийшли до нього, Полікарп вийшов назустріч та запросив їх до трапези. Сам він у цей час молився, готуючись до мученицького подвигу. За відмову вклонитися поганським богам Полікарпа було засуджено на спалення. Його хотіли прибити до стовпа, проте святий мученик сказав, що сам не зійде з місця своєї страти. І коли вогонь був розпалений, полум'я дивним чином не торкнулося тіла Полікарпа. Тоді натовп язичників та юдеїв почав вимагати, щоб святого вбили. Йому нанесли стільки ран, що кров, яка витікала з них, загасила полум'я. Після цих подій християни почали шанувати єпископа Полікарпа як святого.
Сьогоднішнього весняного дня ми сердечно вітаємо наших дорогих іменинників усіх, хто має імена Олексій, Миколай та Сергій. Возлюблені у Христі, не той перший, кого бачить на висоті, якомога більше людських очей, а той, доброту, якого відчуває якомога більше людських сердець. Такі мудрі повчання адресує нам святитель Миколай Сербський.